Не маємо ні можливості, ні права просто мовчки спокійно сидіти і чекати.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні Андрій Хливнюк звернувся до українців та закликав донатити і навчатися тактичній медицині і поводженню зі зброєю. За одну хвилину почуєте його відеозвернення. Також сьогодні поговоримо про блогерку Юлію Вербу, яка не за публічні донати, але за те, аби показувати свої дорогі покупки на усю країну.
Є, вона просто живе життя, і ну, все, вона просто існує, вона є. Вона як якась стала планка, але в, в, <laughs> в світі блогінга українського.
Зараз говорю про Мерседес, який вона купила за десять мільйонів гривень. Так от, Сергій Притула і стендап-комік Антон Тимошенко розкритикували блогерку Юлію Вербу, яка, власне, показує своє життя, але не публікує зборів для військових.
Мені казали, на якомусь подкасті чи інтерв'ю її спитали, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що, що Зеленський не просив вже донатить.
Ні, мене просять, і це десь двадцять людей мені написали: закинь, щоб на армію скидали. А я думаю, то вроді що все нормально. Зеленський не зробив ніякого оголошення, що треба допомагати армії.
Мене, він не казав в зверненні, що ми відвоювали там Т Т Т, Юля Верба, будь ласка, закинь три гривні. Він не сказав.
Тобто я собі уявляю вечірнє звернення Володимира Олександровича Зеленського, який сидить і каже: а, шановні українці, сьогодні, сьогодні був плідний день.
У нього такий список.
Сьогодні я зустрічався з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком, і ми спільно прийняли рішення звернутися до Юлії Верби. Юля, будь ласка, а, сьогодні цей день настав. А, починай донатити на З С У. <laughs> Так це мало бути, чи як?
Ну, вона, вона, напевно, вона і люди схожі на неї, думають, що це має.
Сьогодні маємо реакцію Юлії Верби, а також звернення Антона Тимошенка, який намагається достукатись до відомих людей, аби вони змінили свою думку.
Друзі, всім привіт! Бумбокс на зв'язку. Давно я з вами не говорив і хочу дещо вам сказати, що те, що я не викладаю відосів, не значить, що робота не ведеться. Один із екіпажів постійно на фронті. Екіпаж F P V працює щодня і результати дуже і дуже хороші. Дякую вам за донат. А мій екіпаж до розвідки і ударних Б П Л А довчився зараз на той засіб, на який ви зібрали, він називається Міні-Шарк, а також на засіб WarMate. Ми очікуємо на ці засоби ось буквально вже сьогодні. І щонайшвидше бажаємо відправитись в роботу. Ось, війна йде на випередження, і те, що сьогодні актуально, завтра вже може бути просто металобрухтом. Не гайте часу, вчіться. Вчіться такмеду, вчіться поводженню зі зброєю, вчіться іншим різним дуже важливим на сьогоднішній день інженерним речам. Ваша черга обов'язково прийде, не думайте, не переживайте, не бійтеся, навчайтеся. Дякую за те, що допомагаєте Збройним силам щодня. Донайте тим, кому ви довіряєте. Нічого страшного, якщо ви не довіряєте мені, я впевнений, у вас є знайомі, які воюють на фронті. Збирайте і донатьте їм.
Ось, що ще хотів сказати. Ми не маємо ні можливості, ні права просто мовчки спокійно сидіти і чекати, або більше питати, ну що там, які плани, скоро там ви вже. Працюємо всі як один, будь ласка, тільки так ми переможемо. Слава Україні і дякую вам.
І до ще однієї теми з приводу показовості зборів для Збройних сил України. Сергій Притула і стендап-комік Антон Тимошенко розкритикували блогерку Юлію Вербу. Сьогодні вона реагує і заявляє, що допомагає армії, але тихенько. Чому вона це робить, не зрозуміло Антону Тимошенку, адже він каже, виставляєш автівку за десять мільйонів гривень, чому не можеш виставити збір? Ось як реагує на це Юля.
Поки ви мене хейтите, в мене піднімається статистика, в мене дуже файно заходить реклама. Реклами більше, і за рахунок цього я можу більше донатити на нашу армію. Так що, хейтери, не зупиняйтеся. Ви робите і моє життя краще, і армії, я можу сказати, більше. Просто чуйте різницю між тим не робити і не показувати. Якщо в збережених сторіс нема зборів, то ти не патріот. Отак. Отак вирішили Тимошенко і Притула. Я щаслива. Головне всюди запхати Юлю Вербу, бо без Юлі Верби відео не залітає. Я привикла, чесно, але кажу, моя совість чиста, я сплю спокійно, бо я знаю, скільки і що я роблю. Просто не кукудакаюся на кожному кроці. У мене є ще інший контент про моє життя, окрім того, щоб просто хвалитися і щоб заробляти собі якусь похвалу, якесь ім'я тільки тим, що я допомагаю. Я собі вибрала таку громадську позицію – сидіти тихенько, допомагати і цим не хвалитися. А хто яку вибрав позицію, то мені вже, чесно, до одного місця.
Отже, позиція, яка є у Юля, наприклад, думаю, що вона в інших також є. Я доначу тихенько, не хвалюся цим. Це дуже цікава позиція, бо ти хвалишся тим, що купуєш тачки, там, квартири, розкішний відпочинок, але не хвалишся донатами. Я не розумію, чому цим хвалитися під час війни це окей, а хвалитись донатами великими це чомусь аморально стає. Ну, поясніть мені, бо я теж, я, чесно кажучи, теж хочу так думати і жити, як ви. Я просто заздрю вашому стилю мислення, щоб так чудово сприймати це життя. Совість твоя чиста, я впевнений, що твоя совість чиста, Юля, хоча якби я рекламував онлайн-казіно, я б не був таким впевненим, що моя совість прям абсолютно чиста. І може б я якраз би через це якомога більше робив публічних донатів, бо публічно рекламувати казіно і не рекламувати донати, ну подумай, просто подумай, порефлексуй, не хочу тебе занадто багато е, своїх думок накидувати. Потім підключилася в нас пані Луцик Людмила, яка така, що вся сторінка має бути в зборах. Це колега, я так розумію, Юлі. Не має бути вся сторінка в зборах, ти просто маєш показувати свою донатну активність, тому що у тебе величезна аудиторія, і це величезний ресурс. І коли вона бачить, ти донатиш, вона думає, блін, треба теж донатити. А коли вона бачить твою жопу в басейні, вона думає, хм, жопа в басейні, може мені варто жопа в басейн. Е, У вас прекрасні в басейнах, всі в жоповому басейні, ставлю величезний лайк. Просто іде дуже довго все це, і це ще буде дуже довго йти вся ця війна. Тому донати мають стати обов'язковим елементом вообще будь-якого елементу, будь-якого етапу вашого життя. Ви ж блогери, що значить тихенько не показую? Це ваш, ну, це ваша робота. Ви буквально показуєте всім своє життя, на чому ви зібрали аудиторію. Так якого ви не показуєте донати, якщо показуєте все інше життя? Ну поясніть мені, дураку, це все. Так, що ще пані Людмила казала? Е, взагалі мало, взагалі мало хто з блогерів веде свій блог воєнним. Ну таки Людмила, що мало хто з блогерів веде свій блог. Що значить, що значить воєнний блог? Тобто нема взагалі жодного поста чи збереженого сторіс зі зборами. Це що? А якщо буде одне збережена сторіс чи пост, це що воєнний блог? Робити раз в місяць пост зі збором, чи раз в три дня якісь збори, підбірки постить. Це буде воєнний блог? Це буде просто блог. Це життя в Україні зараз таке. Постійно донати війна. Тому це не воєнний блог, це український блог, окей? А ваш блог, знає який, якщо чесно, відірваний від реальності. Дивіться, е- ви питали, чи є якісь правила ведення сторінок. Ну, немає правил. Є правило, ти або соціально відповідальна людина, або ні. І ви донатите, я зрозумів, ви донатите приховано великі суми, ви молодці, я дуже вам за це дякую. Але якщо ви будете це показувати, на мою думку, це буде ефективніше, бо люди бачать, що ви відповідальні і теж хочуть стати такими, як ви. Розумієте? Я розумію, що через збори, через сторіс з зборами, воєнні якісь пости падає аудиторія у вас, падають охоплення. Але охоплення і так будуть падати в Україні, тому що ваша аудиторія вмирає кожен день, тому може краще б збори ці попостить. І оця штука, що ой, почали мірятися донатами, не варто мірятися. Так варто, варто мірятися донатами постійно. Я хочу, щоб після таких моїх тейків мені Юля Верба записувала сторіс, кидала скріни і казала: Антон, я взагалі передала там на Зе Ес У десять мільйонів гривень, так що це ти. Я такий, блін, реально, я, бо я менше передав, я маю працювати, щоб досягнути, щоб стати кращим трошки, більш корисним. Це має стимулювати людей. А коли ти просто живеш життя, і люди, люди не здогадаються самі, що ти донатиш, розумієш? Ну, типу, це... Чого я пояснюю блогерам, як вести свій блог? Ви ж можете якусь креативну штуку придумати. Ви ж можете якісь, я не знаю, там косметику якусь на Зе Ес У там розіграти. У вас точно якась лінія косметики своя, чи якийсь одяг свій точно у вас має бути лінія одягу. Чи ви, ну, співаєте. Ви, якщо ви блогер, ви точно рано чи пізно почнете співати. Коротше, друзі, вмикайтеся трошки. Пишіть, що думаєте по цьому приводу. Якщо думаєте, що наговорив фігні, так і пишіть. Головне, що це питання нарешті почало трошки обговорюватися. Юля, дякую за фідбек. Я сам нещодавно її відкрив. Це, до речі, дуже цікаво.
Розкажи.
А просто є ж блогери, які просто блогерять, але не...
Як Юля Верба.
А, хто це?
О, я сам нещодавно її відкрив. Це, до речі, дуже цікаво, бо я, бо я такий, я хочу зрозуміти, хто така Юля Верба, чим вона займається.
Розкажи.
Зайшов на інстаграм-сторінку, і в описі профілю, думав, буде щось написано, що вона робить. І там написано «та сама Юля Верба». І я такий, та, та.
Не та інша, а ось та сама.
І я такий, така яка? <laughs> Я не знаю, в цьому та й проблема. Це якась рекурсія, розумієш, що визначить. Е, Юля Верба, ну це блог, я теж не прям багато знаю, це блогерка, яка, ну, там мільйонна аудиторія, вона, здається, з Франківська, вона мільйонна аудиторія. І вона, ну от, що називається, живу життя, нема. Я зайшов на її сторінку, щоб думав, ну ні, в неї мають бути якісь збори. Ну якісь збори мають бути. Я гортав о, всі ці пости, нема. Я вже сиджу і розумію, що я чомусь злюсь на Юлю Вербу, а я не маю цього робити, бо це просто, ну, дівчина.
А, а який тоді, а який тоді там контент? Ну, типу...
Ну от у неї є, я думаю, зараз там просто фотки, там машина, я в машині, я в басейні, я в машині, я, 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 я. <laughs> І в неї є оці збережені сторіс. Я думаю, зараз я передивлюсь, там є збережений збір сто процентів на щось.
О, Ісус.
І в неї всі збережені сторіс, знаєш, як підписані?
Ні.
Life, Life один, Life два, Life три, і там щось Life дев'ятсот сімдесят.
І life is life, ла-ла, ла-ла-ла.
Да, я такий, вона не, ну, вона